Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про вокальний конкурс «Соловейко», який пройшов у Кривому Розі двадцять шостого листопада. Та більше про сам конкурс ми поговоримо з гостею нашого сьогоднішнього етеру, членкиною журі конкурсу «Соловейко» Наталією Овчаренко. Радий вітати вас, пані.
Вітаю вас, пане Олександре.
Так. А, пані Наталя, ну давайте з того, як взагалі вам сам конкурс, так, і як ви е, оцінюєте загальний рівень виступів конкурсантів.
Дякую за питання. Що стосується самого рівня конкурсу, всеукраїнського конкурсу юних вокалістів «Соловейко», то хочу сказати, що він є традиційно високим. І от хочу саме наголосити на слові «традиційно», тому що конкурс уже проходить двадцять три роки. Це двадцять третій рік.
Ну, це вже досить така дата велика, я скажу.
Велика, так. І е, мені неодноразово, я неодноразово сиділа в журі цього конкурсу вже, е, мабуть, більше десяти років поспіль. І от традиційно е, всі члени журі говорять про те, що це дуже високий рівень цього конкурсу. Не можна не сказати, і дозвольте сказати декілька слів взагалі про е, з того, з чого все розпочалося і про журі конкурсу.
Я думаю, буде дуже цікаво.
Так. Цей конкурс розпочався з того, що завідувачка відділу хорове диригування Криворізького музичного училища, на той час саме так називався цей відділ і так називався цей заклад освіти, Кокарева Валентина Олександрівна, от запропонувала провести такий конкурс. І він пройшов успішно. Декілька років він проходив, потім цю ініціативу підтримала учениця Валентини Олександрівни, випускниця Київської національної музичної академії, Місропова Тетяна Олександрівна, яка е, опікується цим конкурсом і донині. І е, саме за її ініціативи конкурс е, отримав статус всеукраїнського. Щодо голів журі, хотілося б сказати також. Великі слова вдячності, я думаю, можуть сказати всі конкурсанти, викладачі, концертмейстери, як музичних шкіл, так і музичного коледжу нашого університету педагогічного, і також взагалі закладів освіти України щодо саме того, як проходило оцінювання і як проходить оцінювання на конкурсі. Дуже довгий час очолювала конкурс, п'ятнадцять років, була головою журі Аліса Варткесівна Джамагарцян, заслужена артистка України, прекрасна співачка, яка дуже такий тривалий час співала на провідній сцені нашої України в Одеському оперному театрі. І вона є професоркою Одеської національної музичної академії імені Нежданової.
Аліса Варткесівна сама учениця Ольги Миколаївни Благовідової, відомого викладача у світі, викладача вокалу. І ось ці вокальні принципи свого педагога п'ятнадцять років Аліса Варткесівна просто нам дарувала на Криворіжжі. І мали змогу долучитися до високого вокального мистецтва як учні-конкурсанти, так і викладачі музичних шкіл, коледжів України і так далі. І е, після Аліси Варткесівни далі продовжували ось цю традицію такі голови журі. Це народний артист Володимир Болдирєв, Харків, це Дмитро Агеєв, соліст Національної опери України, заслужений артист України. Це випускниця Криворізького обласного музично-фахового коледжу Ольга Фомічова. Також вона була головою журі ось два роки. І вона, до речі, заслужена артистка України. Вона закінчила на початку музичний коледж, а потім після цього навчалася в Київській національній музичній академії. Пишаємося її успіхом таким. І зараз ось в цьому році конкурс очолив Тарас Бережанський. Тарас Бережанський навчався в Криворізькому державному педагогічному університеті, потім закінчив Київську національну музичну академію. Він є солістом Львівської національної опери і солістом, якого запрошують світові театри. Дуже цікавий, цікава думка була його щодо виконавців. І одно, одностайно всі голови журі, завжди члени журі говорять про високий рівень конкурсу «Соловейко».
Ну, коли ви перечисляли членів журі, я зрозумів, що не тільки високий рівень самого конкурсу, але й великий а, рівень членів журі саме був зібраний, завжди зібраний на цьому конкурсі.
Так, так.
А, пані Тетяна, пані Наталя, які критерії ви використовували при оцінці вокального виконання учасників? Дуже цікаво.
Дякую. Це такі критерії, як, перш за все, красиве вільне звукоутворення, чистота інтонації. Звичайно, як конкурсанти вміють використовувати вокальну техніку, наскільки вони досконало вміють володіти нею. А також художньо-виконавський рівень виконав, виконавський рівень учасників конкурсу, артистизм, емоційність передачі. Ось ці всі критерії всі ми оцінювали.
Однак разом з тим ми ще й оцінювали підбір репертуару, вокального репертуару. І я хочу зазначити, що якщо ще коли розпочинався конкурс «Соловейко», ще були такі моменти, коли в вокальному репертуарі були такі, ну, не завжди співпадали, можливо, наприклад, маленька дитина виконувала якийсь твір занадто складний, або дорослий твір такий про палке кохання.
Дорослу.
<laughs> Звісно, ми розуміємо, що це зарані про це дум... не те, що думати, але ще не пережила дитина тих почуттів. То зараз цього немає. Ось е, ті е, прекрасні професійні викладачі, які, до речі, на «Соловейко» підвищують свій професійний рівень, тому що такий високий, таку високу планку дають голови і члени е, е, журі. І при «Соловейку» от саме Аліса Варткесівна Джамагарцян започаткувала проведення майстер-класів. І е, ось ці майстер-класи проходять, е, в них беруть участь як маленькі конкурсанти, так і студенти і музичного коледжу, і університетів, академій. Тобто це такий рівень е, голів в журі, перш за все, які, який дає можливість проводити на надзвичайно високому рівні майстер-класи. І на ці майстер-класи намагаються потрапити завжди конкурсанти з великим бажанням.
Ну, я, я так розумію, тому що вони можуть там щось взяти для себе, взяти дуже цінне для їхньої подальшої можливої кар'єри, а саме вокальної, саме музичної.
Безумовно, безумовно.
А, але е, дуже цікаво про рівень конкуренції, тому що мені відомо, що було більше, ніж е, більше ста учасників цього року, так?
Ста учасників, так, так.
А, які враження ваші від рівня конкуренції?
Ви знаєте, конкуренції як такої не було. Діти, е, у нас же було дистанційне навчання певний час, однак зараз, зараз намагаються особливо викладачі музичних шкіл і коледжів, і закладів вищої освіти, намагаються все ж таки зустрічатися очно з учнями і студентами. Тому таке велике бажання було дітей, студентів співати, показати свої таланти, показати свої вміння, що конкуренції не було. Вони підтримували один одного за сценою. Ми не бачили цієї конкуренції. Не було її.
А, а якщо говорити про, можливо, якісь яскраві моменти, так, які вам запам'ятались найбільше?
Так, цей конкурс був особливим. Дійсно, багато з яких причин. Ну, найперше, ми бачили ось це натхнення, ми, ми розуміємо, що такі складні часи зараз. І дітям дуже хотілося ось цього свята, творчості. І це свято відбулося. Це відчувалося в кожному виступі. Ось це бажання конкурсантів виступити якнайкраще. Що таке ще особливе було? Особливим було те, що От саме в неділю, двадцять шостого числа, був гала-концерт, де виступали учні, виступали конкурсанти. І також був концерт членів журі. Виступали такі відомі співачки, як Галина Добровольська, Юлія Тинна та голова журі Тарас Бережанський. Просто прикрасили сцену. І надзвичайний такий цікавий проєкт пройшов в кінці вже концерту самого. Це було виконання двох номерів німецького композитора Карла Орфа кантати Карміна Бурана. В цьому брали участь чотири колективи. Чотири колективи – це три колективи Криворізького обласного фахового музичного коледжу, два хори – це хор «Відродження» і «Оріана» та симфонічний оркестр. І хор Криворізького державного педагогічного університету «Крещендо». Ось такий просто енергетичний, ну, можна сказати, енергетичне дійство, масштабне дійство, дуже красиве, дуже яскраве. Студенти всі співали з надзвичайним таким натхненням. І диригентом був Володимир Онянов. Це все дійство просто запалило залу, і у багатьох були сльози. Згадуються просто слова Баха, що музика відкриває серця.
Угу.
От вона відкрила серця людей в цей час.
Е, чудово. І о, от ми сьогодні дуже багато повторюємо, так, що от, е, були там особливі виступи, були, була особлива атмосфера, так?
Так.
А, пані Наталя, що, на вашу думку, робить цей захід особливим в порівнянні з іншим?
Ну, перш за все, дійсно, професі... професійний рівень. Це перше, про що б хотілося сказати. Тому що, ну, ми знаємо, зараз існує дуже багато фестивалів, конкурсів і так далі. Це професійний конкурс, саме конкурс, не фестиваль, а конкурс юних вокалістів. І дітки, які потрапляють, і там діти іноді навіть бувають з п'яти років, шість, сім і далі п'ята вікова категорія – це вже студенти закладів вищої музичної освіти. Були в цьому році і Київський, Київська музична академія імені Глієра представлена, і Одеська національна музична академія імені Антоніни Василівни Нежданової, і Криворізький державний педагогічний університет. До речі, там мої студенти також брали участь і також сиділа, хвилювалася за них. От, і від самих маленьких до дорослих уже співаків всі розуміють, що надзвичайно відповідально виступати на цьому конкурсі. Конкурс є дуже творчим.
є натхненним і таким, що дає ось такий імпульс, творчий імпульс до наступного року. І ми розуміємо, що нас попереду, дай Боже, чекає двадцять четвертий, а потім двадцять п'ятий вже ювілейний конкурс.
Ювілейний, так. А, обов'язково. А, пані Наталя, і підсумовуючи нашу розмову, а, бо, на жаль, час нашої програми він обмежений, так, коротко. А, останнє запитання. Як, на вашу думку, цей конкурс впливає на популяризацію вокальної культури у Кривому Розі та й ну, загалом в Україні?
Надзвичайно великий вплив має конкурс, тому що розпочинається навчальний рік, і викладачі музичних шкіл, до речі, велика вдячність викладачам музичних шкіл, велика вдячність концертмейстерам, викладачам коледжів, закладів вищої музичної, музично-педагогічної освіти за підготовку конкурсантів, високий рівень. Так от уже починається рік і починають викладачі думати про те, що що ж підготувати на конкурс саме «Соловейко». В цьому році було більше, як ми сказали, більше ста учасників, а взагалі за двадцять три роки більше двох тисяч учасників. В цьому році, так, в цьому році взяли участь одинадцять областей України.
Вражаюче.
То, звісно, ось такі масштаби говорять про популярність цього конкурсу, про те, що багато хто хоче потрапити на цей конкурс. Для Криворіжжя, металургійного Криворіжжя, ось такий творчий, професійний захід надзвичайно цінний. Ось двадцять шостого числа на гала-концерті зала Криворізького обласного фахового музичного коледжу просто не, не помістила всіх тих бажаючих, які хотіли, були і друзі друзів, і тих, хто стояли на сцені, були батьки, були викладачі. Це показує велику популярність конкурсу.
А, чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і за цю, а, ну, з тим захватом, яким ви розповідали про цей конкурс. Я думаю, що а, дійсно там двадцять четвертий, двадцять п'ятий, особливо, мені здається, двадцять п'ятий, він вже буде під, а, проводитись в мирні часи, так, після перемоги нашої країни.
Так, дай Боже миру. Так, так.
І він буде просто, можливо, навіть, я чомусь так думаю, що рано чи пізно він стане і міжнародним.
Безсумнівно, так. Про це вже йдуть такі думки. Тому я вдячна вам за розмову. Дякую.
Так, і я вам дуже вдячний. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про всеукраїнський вокальний конкурс «Соловейко». І в гостях у нас була Наталя Овчаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.